Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Ну, що я вам хочу сказати? Хотіла поїхати на склад, поснімати, по чому колбаса, сир і молочні продукти і солодощі, але не вийшло. Дощ сильний йде. Давайте я вам в АТБ покажу огляд товару, що тут взагалі є, які акції і знижки. Полетіли потихоньку. Дивіться, от мандарини йдуть 79 гривень 95 копійок. Хороші, ідеальні, класні. Налітайте, розбирайте. Ну, тільки хорошо їх вибирайте, бо такі. Клементин також 77 гривень 95 копійок в одну ціну. Хочете банан, банан по 59 гривень 85 копійок. Там, дивіться, яблучка. Величезний вибір по 36,95, по 39,95 і, о, дивіться, гала перший гатунок по 30,95. Хороші доволі такі непогані яблучка. О, бачите, класні. Зараз підемо далі, подивимося. Людей страшне багато, бо дощ на вулиці, всі біжать в супермаркет. Так, помідорчики йдуть по акції 89 гривень 89 копійок. Бачите, 5% знижечки вам іде. Так, от ще є томат коктейльний 16 гривень 100 грам. І томат кумата перший гатунок 11 гривень 50 копійок. Це що, корінь селери 49 гривень 95 копійок за кілограм. Огірки перший гатунок 99 гривень 89 копійок. Огірки тепличні перший гатунок. Дивіться, 50% знижки. Гляньте, які вони. Ну, вони такі, можна сказати, практично нес'їдобні. Ну, огірок тепличний перший гатунок, більш зеленіший, 12 гривень 9 копійок за 100 грамів. Так, хурма, бачите, яка ідеальна, прекрасна просто. 10 гривень 99 копійок за 100 грамів. Недорого. Так, лимон 68 гривень 95 копійок. Лимончик. Гранат за кілограм 98 гривень 95 копійок. Ананаси йдуть за кілограм 99 гривень 95 копійок. Помело перший гатунок 84,95 і помело червоне перший гатунок. Ціна 99 гривень 95 копійок. Ну, це, в принципі, такі ціни на фрукти. Так, олійка, щедрий дар 67 гривень 90 копійок. Акція йде. І от щедрий дар по 58,90. Хто получив Вовину тисячу, пишіть, як ви нею розпорядитесь. Мені прийшла тисяча, але я її ще не потратила. Все ж думаю, що ж на неї оце купити? Даже ж розтірялась, не знаю що.
Заправка бурякова, томатна. 31 гривня 90 копійок. Бачите, акція йде. Пекінська капуста 46 гривень 95 копійок. 9% знижечки на капусточку. Так, акція йде ще королівський смак, чудовий майонез, 50% жирності, 40 гривень 30 копійок. Там виходить його такий, от бачите, пів кілограма. Здорова упаковка по акції йде. Це прекрасно просто. І от іще королівський смак, 72% жирності, пів кілограма. Майонеза 48 гривень 50 копійок. Налітайте в АТБ, розбирайте. Акція йде на оцей цукор ванільний, стояв гривню 70, тепер гривню 40. Налітайте від своєї лінії, він доволі класний, прекрасний. А розпушувач без акції йде, розумний вибір, ну він доволі непоганий. Стоїть 2 гривні 60 копійок, оце отак. Так, цукор 29 гривень 90 копійок. Акція 9% знижки. Нарозсипали тут на полках куча того хліба. Ой, кажу хліба, господі, цукру. Це ж цукор, цукор. Щось моя голова аж закрутилася від цих цін. Сіль 12 гривень 90 копійок, 1 кілограм. Помел номер 1, розумний вибір. Кухонна мелена. Щас ми зважимо хоч цю сіль, що тут є кілограм чи немає. Бо тут ще якась є сіль, це обична сіль. Отут должен бути кілограм. Так, розумний вибір, так розумний вибір. Кілограм солі. 996 грамів. Де ви діли мої 4 грам солі? Це 4 грама солі, це не знаю. Ну як ви так оце могли це зробити? Так, мені ще це цукор треба взяти, зараз теж провірю вагу, чи все нормально чи не нормально. Так, цукор, розумний вибір. Також така сама ситуація, що і з солью. Де мої 4 грама цукру? А, де ви діли? Бачите, пишуть, маса нето кілограма. 4 грама все-таки не вистачає, не вистачає. Хочете солоденько, ось дивіться, своя лінія рулетик. 30 гривень 60 копійок, з карткою АТБ ще дешевше. А от Рошен золотий ключик коштує теж з акцією 34 гривні 50 копійок, а з карткою АТБ 32 гривні 78 копійок. Це да акція. Супер акція. Оце всіх запрошують працювати в АТБ постійно. Чого люди сюди не хочуть іти працювати? Поясніть мені, будь ласка. Своєчасна заробітна плата, всі умови роботи прекрасні просто. А люди не хочуть іти працювати в АТБ. Чому вони не хочуть іти? Я б оце пішла, може, попробувала. Інтересно, що тут за лаштунками происходит?
Там цікаво. І там ще з другої сторони є склад. О, це от оцінювані товари. Молочко зі знижкою можна там купити, ще щось там. Акція на Дольче йде. Що на прошлім тижні, що на цім тижні. Хороша акція дуже. Так, акція йде на чудо. На що ви тоді ціну піднімали, щоб акцію нам устроїть? Аж 28% знижки. Бачите, по 16,40 чудо йде. Сирок чудо два шаги. 100 грам продукту. Там два шаги. Сир кисломолочний 56 гривень 80 копійок. По акції йде 5%. Бачите? Сир український. Хороше, це можна, в принципі, такий купляти. Так, оце ось масло знайшло, дивіться, делюкс 82% жирності. А оце його ось ціна 149 гривень 90 копійок. Ви що? Це труба рулю масла. Дорого так. Так, от тут масло, куча в холодильнику, бачите, все багато-багато. А то он ціни. Вони, знаєте, як переоцінюються, переоцінюють і переоцінюють. Це 224 гривні 80 копійок, це ось ферма 400 грамів, 73 відсоточки. А он іграшок скільки стоїть, дивіться, скільки прекрасних там можна вибрати. Бачите. Ну, це я прийшла не в час пік, людей не дуже багато, можна, в принципі, поснімати, порозказувати. Тунець іде ще по акції 36,50, кому подобається, залітайте. А делюкс трішки дорожче ціна йде. Це так. Багатенько всього. Дивіться, такий сирок знайшло 28 гривень 70 копійок. Тут іде 20 грамів. Хто пробував його, смачний він це чи не смачний за 28 гривень 70 копійок? Ну, з карткою АТБ ви ж, звісно, зекономите. Багато знижок, бачите, на сири. Налітайте, розбирайте. А ось ще знайшло, дивіться, продукт сала глобино, сало угорське. Це як? Та вроді би на вигляд як сало. Перцем намазали його та і все, і запакували. 28 гривень 70 копійок за 100 грамів отаке. А ось рядом сало лежить, своя лінія по-домашньому, по акції 18 гривень 70 копійок. Та за салом, я думаю, краще поїхати на базар. На базарі купити щось таке, якесь сало. Це варене, навірно, його. Зварили його.
Копчене ще сало є. Грудинка 46 гривень за 100 грамів. 460 гривень кілограм чи що. Ще ось одне сало. М'ясна лавка по-українськи. Копчено варене. 29 гривень 86 копійок. Так, креветочки йдуть по акції. 133 гривні 50 копійок, там 330 грамів. Ого, дивіться, що я побачила в АТБ. Гляньте, он вона. Дивіться, яка вона здорова. Ух, вона ще й жива. А ну лети звідси, муха. А я тут думала, їх уже нема, вже ж новий рік скоро. А вони ще, оказується, і живуть. Улетіла і літають. Вау. Труба. Пельмені можна купити заморожені. Так що, якщо берете овочі і фрукти, мийте, мийте, мийте і мийте. Так, дивіться, от хвилясті знайшла, бачите, люкс. Акції 38 гривень 80 копійок. І зі смаком паприки 38,80. Там 125 грамів, по-моєму. Величенька така пачечка чіпсиків. Сьомга йде по акції 187 гривень 50 копійок за 180 грамів. Оце отак. Це акція суперова просто. Ну, давайте тут яйця. Ціна яйця. Вони здорові, білі. 5 гривень 72 копійочки. Хороші, непогані яйця. Ось є більш дорожчі. 71,90. Це якісь ще крупніші. Є ще й по 74,90. І ще. Ой, а ось дешевше є 66,90. Та тут куча тих яєць. Щось дорого. Так, акція йде на кукурузу від своєї лінії 36 гривень 90 копійок. Це треба брати. Ну, а це, в принципі, оце так в АТБ. Погода, звісно, не дуже льотна. Я хотіла зробити одне, тепер інше прийдеться робити. Олівки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал, натискайте на колокольчик. Ой, моє персики в сиропі 108 гривень 90 копійок. Мед. Мене казали, щоб я зняла ціни на мед. Дивіться, акацієвий мед 67 гривень.
З акації коштує 67 гривень. Мед 250 грамів. Липовий 54 гривні 90 копійок, також 250 грамів. І різнотрав'я 47 гривень 60 копійок, також 250 грамів. Мед розумний вибір різнотрав'я, більша трішки баночка, 65 гривень 80 копійок, з карткою АТБ зекономите пів кілограма меда. Це так. О, дивіться. В стеклянній банці різнотрав'я 900 грамів. 141 гривня 40 копійок. Є чорниця, малина в баночках. По 66 гривень 60 копійок, по 84 гривні 30 копійок. Джеми. Ціни на джеми. Можна тут готівку даже зняти. Так, дивіться, мило знайшла по акції. Рідке. Крем мило, розумний вибір, 460 мл. 19 гривень 90 копійок. Так, трішки промгрупи. Дивіться, диско лампа світодіодна 79,90 по акції десь. Це собі вдома включили цю лампу, і у вас буде дискотека. Багато тут всього є цікавого. О, тут ще є такі штуки прикольні для діток. Диско, іграшка, лялька. Що тут треба, їй соску дати чи що? 799 гривень. Така лялечка невеличка, бачите, на подаруночок.
Соєвий соус класичний від торгової марки Хоккайдо Голд ідеально поєднується з вашими улюбленими стравами.
І от іще за 299 гривень. Чоловік-паук чи що воно?
Це м'ясо, риба або будь-яка інша страва. В цьому соусі гармонійно збалансований смак, а це значить, він ідеально підходить до салату, підкреслюючи усі переваги смаку свіжих овочів.
Собачки такі класні. Можна тут і подарунків накупити діткам. А, ось якийсь новенький шампунь з'явився. Бачите, отакий. Ну тут, виходить, кератин 99 гривень 90 копійок. Це виходить тут півлітра його. Ну, тут для якого воно волосся? Що воно тут написано? Призначено до догляду за волоссям. Ну, понятно, що для догляду за волоссям. Хто користувався таким шампунем? Хороший він чи ні? Я ще такий не пробувала. Шампунь Гліскур по акції йде 143 гривні 70 копійок. Та, багато всього є. Он на подарок можна. Набір подарунковий. 224 гривні 90 копійок. Для чоловіків. І Шварцкоп.
298 гривень 90 копійок. Багато є що вибрати. Крем блиск чорний, Сільвер 21,90. От по акції йдуть засіб, це в туалет. 14 гривень 90 копійок. І от ще один засіб є для туалету 31,90. Містер Пропер 127 гривень по акції йде. Утюнок туалетний також 88,90. Ну, Доместос, конечно, по 135,80, по 138,50 і по 135,80. Не знаю, як вони. Ото ціна. Ультрабілий 138,50. Максимальний захід 135,80. Ціни такі цікаві, доволі непогані. Все недорого, все дешево. Особливо вон порошки. Савекс 3 кілограма 332 гривні 50 копійок. Суперекономія Савекс. По акції йде. Гала. Ну, багатенько тут всього є. Ну, а це вже якби новорічна краса. Jingle Bell, Jingle Bell. Посуд можна купити. Чашечки. Промгрупа доволі цікава, тільки треба дивитися. Так, знаєте, як прийшли і вибираєте те, що треба. Є кое-що дороге, є кое-що дешеве. Гра настільна, чи що це таке? Сюрприз всередині. Що воно то розпаковуй та грай. Угу. 4-6 років. Лак манікюрний, дивіться, 22 гривні 90 копійок. Недорого, кстати, гляньте. Тут даже є оцей ось прозрачний такий, глянь. За 22,90. Заколочка 64 гривні 90 копійок. З брюліками, можна так сказати. Бомбочки для ванн. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і завітайте в АТБ.